Добрий вечір. Ви дивитесь рубрику «Гість міста». У студії для вас працюю я, Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітала людина, яка безпосередньо пов'язана із соціальною сферою Полтави. Про особливості роботи соціальних працівників ми поговоримо з представником міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мариною Фесенко. Марина Григорівна, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, перше запитання до вас. Скажіть, будь ласка, які галузі охоплює соціальна служба і, в принципі, що вона передбачає?
Хочу вам сказати, що соціальна робота охоплює галузі вікові, починаючи від новонародженої дитини і закінчуючи людиною похилого віку. Це ті громадяни, сім'ї, особи, діти, які потребують особливої уваги, підтримки, допомоги, і які не можуть справитися зі своїми життєвими обставинами самостійно.
Вас можна, соціальних працівників, можна зустріти не лише в медичних закладах, ви ходите додому до людей, які потребують допомоги, і навіть на вулиці, так, правильно?
Так, правильно.
Угу. Тобто це не лише працівники, скажімо так, офісні, які працюють у державних структурах.
Ні, це не лише офісні працівники, це далеко не офісні працівники.
Угу. Скажіть, будь ласка, чим, власне, соціальний працівник відрізняється від волонтера? Що входить в ваші обов'язки?
Соціальний працівник відрізняється від волонтера, перш за все, що соціальний працівник – це професія. Тобто людина приходить на роботу, виконує обов'язки, функції, які входять в повноваження цього соціального працівника, а волонтер – це людина, яка прийшла допомагати людині за покликом душі. Волонтер, він може працювати якийсь певний час, а соціальний працівник, він все ж таки на роботі, тобто він працює кожного дня, як будь-яка людина.
Скажіть, будь ласка, професія соціальний працівник, ми знайшли таку інформацію, досить молода, скажімо так, їй всього-навсього десь п'ятнадцять років в Україні. Скільки років ви працюєте соціальним працівником? Чи помітили, що якось змінилася от ваша робота і взагалі всіх соціальних працівників от, ну, за певний період? Якісь, можливо, нововведення в якихось галузях вас більше потребують?
Я працюю п'ять років соціальним працівником в Полтавському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сказати, що робота змінилася якось кардинально, не можу сказати, зміни відбуваються щороку. Ми вивчаємо ці зміни, працюємо з ними таким чином.
Ну, наприклад, що це можуть бути за зміни? Ну, можливо, там більше уваги людям похилого віку, чи більше там діткам допомагаєте, чи в якісь певні заклади ходите?
Що стосується таких змін у нашій роботі, тобто у нас можуть бути прибавлятися нові категорії громадян, яким ми надаємо наші соціальні послуги. Вікові категорії, можливо, це будуть люди похилого віку, донедавна у нас дана категорія з'явилася в категорії отримувачів послуг. Ну, таким чином.
Розкажіть, будь ласка, от конкретно Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Чим він допомагає громадянам?
Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надає громадянам міста Полтави соціальні послуги. Соціальні послуги такого плану – це юридичні послуги, інформаційні послуги, соціально-педагогічні, психологічні послуги, соціально-медичні.
Тобто до вас можна звернутися, якщо, наприклад, там у людини виникла якась певна проблема, він не знає, хто може допомогти її вирішити, так я правильно розумію?
Безумовно, будь-яка, будь-який громадянин міста Полтави може звернутися в Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і отримати ту допомогу, яку він потребує. Якщо у випадку, що допомога, якої потребує громадянин, не входить в функції Центру соціальних служб, то наші працівники, соціальні працівники завжди допоможуть, направлять до тієї організації, яка може цій людині, громадянину, надати допомогу і навіть прослідкувати щодо подальшої долі людини.
Тобто можна сказати, що ви таке ніби зв'язківці, да, які допомагають людям вирішувати їх проблеми чи достукатися в ті кабінети, куди вони не можуть дійти.
Ну, можна і так сказати, що і зв'язківці, але це не лише так.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, де найбільше потребують соціальних працівників зараз? Яка галузь чи, можливо, хто з населення найбільше потребує?
На мою думку, найбільше потребують соціального працівника сім'ї з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, і особи також, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто це може бути будь-хто, а саме і звільнені з місць позбавлення волі люди, які мають якісь із видів залежності, діти, батьки, яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків, одинокі батьки, мами, які не можуть вирішувати свої життєві проблеми, теж самостійно і потребують уваги і підтримки.
З якими проблемами вони найчастіше до вас звертаються і чи завжди знають, що ви можете їм допомогти, що можна звернутися ось в таку службу?
Я не можу виділити конкретно, з якими проблемами, тому що кожного дня до нас приходять люди з різноманітними проблемами. Це дуже великий спектр, починаючи з психологічних проблем, так як я ще й психолог, психологічних проблем і закінчуючи саме таким моментом, як працевлаштування. Приходять безробітні люди, і проблема безробіття тягне за собою ланцюжок інших проблем, які так сталося, що люди не можуть вирішити, не можуть організувати себе, щоб вирішити ці проблеми, і можуть і тут сприяємо цьому.
Скажіть, будь ласка, у вас є якась, ну не знаю, якщо можна так сказати, певна база, чи яким чином, чи ви людей записуєте до себе на прийом, чи як ви їх ведете для того, щоб їм допомагати?
Полтавський міський центр можуть звернутися будь-які громадяни міста Полтави, як самозвернення прийти особисто. Інше питання, ми можемо виявити сім'ю, яка потребує, або особу, яка потребує допомоги через суб'єктів соціальної роботи. Тобто хто це? Це можуть бути і навчальні заклади, і лікувальні заклади, це можуть бути управління праці і соціального захисту населення, тобто всі організації, які пов'язані з обслуговуванням людей.
Скажіть, будь ласка, з ким працювати найважче? Чи відчуваєте ви людську вдячність, скажімо так? Чи доводиться інколи бути навіть суворими, трошки виявляти строгість у вашій роботі? Можливо, пригадайте якийсь цікавий випадок, який вам запам'ятався, або, можливо, трошки трагічний, не знаю, щось таке.
Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що десь важко, десь легко, десь жорсткий, десь м'який. Соціальний працівник, він повинен бути в усьому гармонійний. Тобто він повинен знати, ну, як я роблю, я знаю, де потрібно бути більш організувати людину, більш де в іншому випадку послабити е, свій, скажімо так, організаційний момент щодо даної людини, яка звернулася за допомогою. З випадку, про який ви питаєте, можу розказати невеличку історію. До нас звернулася одинока мама, в якої була проблемна ситуація, зв'язана з психологічним характером, от, яка її особисто, яка відображалася на її сім'ї взагалі. Завдяки тому, що вона не побоялася, прийшла до нас, звернулася за допомогою, ми змогли даній мамі вселити віру, змотивувати в те, що вона може дійсно подолати свої складні життєві обставини і почати організовувати, функціонувати своєю сім'єю самостійно. Як результат, ми маємо гармонійну сім'ю на даний час, яка благополучно виховує і займається розвитком своїх дітей.
Скажіть, будь ласка, ось такі ситуації, в яких опиняються люди складні життєві, на вашу думку, вони трапляються через те, що, можливо, у нас не зовсім у державі врегульовані, так, є там певні законодавчі якісь нормативи, чи тому, що люди не завжди знають і вірять в те, що не можуть знайти вихід з такої ситуації? Їм потрібна підтримка, можливо, там фахова, психологічна.
Я думаю, що іноді просто люди не можуть знати, що їм можуть надати підтримку, як ви говорите, фахову, психологічну, соціально-педагогічну або іншу соціальну підтримку, яку ну, громадянин може зараз отримати.
Скажіть, будь ласка, чи відобразилися якось на вашій роботі події військові, зокрема, які зараз мають місце на території України? Чи допомагаєте ви тим, хто до нас приїздить з зони АТО?
Полтавський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді направлений на забезпечення надання належного рівня соціального захисту і підтримки внутрішньо переміщеним особам зони АТО. Для цього створена моніторингова група.
в нашому місті.
І ви співпрацюєте з цією групою, так, дізнаєтесь про людей, які потребують допомоги.
Можна так сказати, ми являємося координаторами.
Угу. Чим ви їм допомагаєте, не знаю, знайти житло, підтримку якусь психологічну, тому що у людей, мабуть, є певні травми після того, що вони, можливо, пережили.
Коли до нас звертається громадянин з такою ситуацією, перш за все ми з'ясовуємо всі обставини, які викликають, да, труднощі перебування громадянина, і намагаємося надати якомога більший спектр послуг дані, даному громадянину, який звернувся. Ну, це може бути будь-що, плюс до того, що і психологічну послугу надати, соціально-педагогічну, скерувати, можливо, в житловому питанні. Тобто все індивідуально вирішується, люди звертаються, ми допомагаємо.
Скажіть, будь ласка, чи не жалкуєте, що обрали таку професію, чи не важко буває інколи?
Я не жалкую. Як би не було, буває важко, буває легко, буває по-всякому, як і в будь-якій професії, але я не жалкую, що обрала таку собі професію.
Ми вам дякуємо за розмову. Я нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із соціальним працівником Полтавського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мариною Фесенко. В ефірі для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю вам добра і миру. Бережімо одне одного.